Його це настільки захоплювало, драйвило, і я його, по суті, це перша людина, яку я знаю в українській культурі, в українському мистецтві як урбаніста. Коли в Києві створили Київський художній інститут, якийсь час архітектурний факультет існував окремо, як окрема інституція, він був ректором. Святозар Драгоманов, потім він був деканом факультету. В 40-х, під час Другої світової війни він емігрував на Захід, і його, на жаль, його архів між його трьома дочками в якийсь спосіб розподілився. Тепер важко щось знайти, але це він та людина, яка привела Малевича в журнал «Нова генерація». Він познайомився з Малевичем під час одного його з приїздів у Київ через спільних друзів, і потім збереглися листи, уцілів один лист Малевича до секретаря «Нової генерації», в якому він пише, що там архітектони, які він давав їм фотографувати для журналу, щоб через Драгоманова передали йому кудись там назад у Москву. Дуже цікава людина.